Коли наступає да, уже у нас такий от гормональний дисбаланс, склоні до аутоімунних, до такого Запалення в усіх органах стерильного запалення, да? Альцгеймера і так далі. Тому ми маємо такі задачі харчування. Воно має бути противозапальне, да? воно має бути нейропротекторне, воно має бути антімутагенне, да? тобто антиракова тарілка має бути. ну І все те, що має підтримувати от наше здоров'я. На щастя, природа зробила так, що наш організм дуже розумний і головне, щоб ми. Розуміли це, коли нам організм посилає якісь сигнали, да що і як треба робити це, якщо дитинка народилась здорова, все нормально, вона поки молода. Ну, здорова обична людина, да, якщо ніякі там хвороби, ну перехворіла вона там грипом, бронхітом а далі там все норма. Да. Наші гени працюють все нормально, але людина вже народилась тими генами. Якщо в сім'ї там є, наприклад, гіпертонічна хвороба або ішемічна хвороба, або там якийсь сахарний діабет, да, там другого типу, якщо ожиріння те саме, то у нас є ті гени, які м, будуть робити так, що з віком, на жаль, ці гени активуються. Ну і це теж не дивно. Якби вони не актувалися, всі гени тільки відповідали за здоров'я наше, то тоді ми теж були б ну мол, скільки б жили, ми б і не вмірали. Безсмертні. Безсмертні були б. Так от є такі продукти, чому я кажу, що природа дуже розумна, і організм розумний. Він реагує завжди, Нам йому треба тільки допомогти. Є такі продукти, які включають гени, ну образно говоря, включають да, гени? Ляніком, які включають ієни, які пов'язані з корисними ефектами. Тобто це основне пригнічення мутації. А що таке мутація? Я думаю, всі з біології пам'ятають, да? коли Змін. проходить зміна, да? і якщо клітка мутірує, мутірує, да? то вона стає не така, як треба, вона може давати популяцію на те, що треба, що може, якісь пухлини можуть, да? ну і якісь інші захворювання, да? утворюватись. Так от, включають гени, оці ем, з корисними ефектами. Тобто, ті гени, які будуть пригнічувати ці мутації, і ті, що будуть зменшувати запалення, наприклад, да? ризик серцево-судинних захворювань, так які от продукти, от недаром тут про салати, товкла, і про сульфарафаниті. Да? Які... Це всі сорта капусти, тому що іменно оця діяча речовина сульфарафан сульфа і індоли, і індол да? Ці дві речовини вони стимулюють ті гени, включають ті гени, які будуть нас захищати. Тобто це всі види капусти, це рукола, це рідька і рідіска. І ще є така. Е... Таке ще також виділена така речовина, як діалілсульфід. Діалілсульфід теж включає оцієн, які нас захищають. Так діалілсульфід, чесник. Чесник. Кожен день додайте чесник. По чуть-чуть, да, кудись ви там можете. Це ті такі дві основні речовини. Да. Пуст капуста, вся на щастя, да? пікінка, така капуста, біла голова, червона, е, кольорова, да, броколі. Тобто вся капуста корисна. І зимою у нас овочів, звісно, менше, але капусту тріть кожен день і все буде добре. І квашена і свіже комбінуйте, і це те, що нас захищає недаром. При проблемах та й молочної залози багато людей знають в баночках індол при карбінолдаже, хоча б раз в рік позвольте собі баночку індолів випити. Чому до там буде концентрована доза, те, що нас захищає? А так далі капусту. Кожен день додаєте в блюда. Тепер я сказала ті гени, які продукти, які включають хороші гени. Тепер продукти, які виключають погані гени. І це саме такий простий продукт доступний, хоч вони подорожчали в ціні. Всі осінню були в шокі, що Зиму? там шутка шуткували. Шот, Яйця, яйця там є холін, там є холін, і оцей холін виключає погані гени. Дивіться, яйцо. Ну треба, щоб ви не боялись цього сирого жовтка, да, на напіво яйцо має бути на м'яко. Тоді цей холін там є. Да яйцо в см'ятку. В смятку Коли воно жарене, жарене, да, щоб воно було не дожарене, щоб це було да, От Як яйцо лазуння, да щоб жовток був цілий. Білок треба, щоб було взяти. Вот сирі яйця пити нераз не буде. треба. Все рівно буде корисно. Стільки холіна круту не буде. Там його буде мало, але буде Ну, в яйця дуже багато. Крім того, ми ж не можемо їсти. Ми ж не роботи, правда? Ми ж не роботи. Ми їмо і шкідливу їжу й до того. Ми повинні включати щось корисне завжди, да, що нам буде зменшувати. Те, що ми з зробили неправильно, да? ризок якогось там, якоїсь там проблеми. Яйцо можна любе, воно корисне. Але корисне, коли цей сирий жовток. Ну, не до кінця, не повністю сирий. От як яйце, на м'яко. Далі, да? де ще є колін, в бобових він є, і є в печінці. Тепер дивіться, що ще виключає поганий генетик фоліова кислота. Не дарма всі знають молоді жінки, коли вагітна і не вагітна, коли але може завагітніти. да, Дають фоліову кислоту. Чому де її багато? Всі чому опять же, ми про ту зелень товчим, вся е, всі зелені листові овочі, особливо в шпінаті. І фоліова кислота, вона попереджає на діток, ви вже хто тут молодші, то не пам'ятають. Я пам'ятаю, мене була сусідка, дівочка такого віку, як я, і вона була прооперована, заяча губа, недостаток фоліової кислоти в мамочок, спіна біфіда, ще щелепа розвитав. От Зараз такої патології дуже мало, тому що раніше не знали, ніхто ту фоліову кислоту не давав. Зараз фоліову кислота. да, Жінка репродуктивного віка радять приймати постійно або в якомусь мультивітамінному комплексу, то збирається вагітніти окремо фоліова кислота. Має бути в продуктах. Це я сказала. Це всі зелені овочі, особливо шпінат. Дальше буряк відноситься наш український буряк. Да? Не треба шукати якісь заморські. Ми наших продуктів повного. Да? Бо усі то були там суперфуди, да? яблуки, ці ягоди, годжі, у Нас повно є того, що, що то рекламують, у нас є таке в інших продуктах. Да? Так от буряк незамінний продукт. Да? Чому він теж виключає погані гени? Корисний питають, який корисний? І сирий. І тушкований, і варений, і запечений. Коли він сирий, там більше бітаїна, да, те, що виключає поганий, коли він тушений, ну в смислі варений або там запечений, в ньому дуже багато піктіна. Піктін теж дуже корисний, тому що це клітковина, та яка буде сорбірувати все, що в кишечнику там не те, що треба, буде сорбірувати і виводити. Піктіни дуже корисні. Вони на собі пам'ятаєте, коли була Чорнобильська, да, той сказали, там давали піктіни, їсти, і так далі, що піктіна. Ну і зараз, коли нас всі там лякали, да, що може бути, то в тому числі антиядерні дієти піктіни повинно бути багато. От буряк один з варіантів піктіни. Не тільки буряк, де багато пектіна, що ми можемо ще готувати з овочів. Да? Коли я казала, що овочі там, сніданок, обід це сирі овочі, да? Листові, на вечір краще тушковані. Це і морква сюди, і буряк сюди, і цей гарбуз можна, гарбуз можна і сирий, до речі, в салати терти. Дуже корисно, да? хто переносить, в кого проблеми з ЖКТ, вздуття, щось, обострення сирі овочі ну, важко переноситься і не треба себе насілувати. Треба привести в порядок, а тоді вже їсти сирим. От, а в тушкованих овочах дуже багато, тоже корисного, то, що я сказала, той самий гарбуз, той самий гарбуз, буряк, морква і так далі. Всі отакі овочі не крахмалісти. Тепер дуже багато питає людей, чи картоплю можна їсти. Да? Картоплю і яку. Да? Ну, дивіться, картоплю, хто має там надлишкову вагу, сахар, цукровий діабет, хто якісь там ще кажуть, ну не можна картоплю їсти. Високий глікемічний індекс, да? за цим Що Такий глікемічний індекс це з якою скоростю піднімається рівень глюкози в крові. Да? За, за еталон взят сахар, в нього 100, 100 глікемічний індекс. От картопля, вона і різними картоплі Є кстати, до речі, це теж один з тих продуктів, який розкритикували там зараз у всіх. Да, всі ці зожи, блогери, картоплю їсти не можна, можна їсти картоплю. В неї в тому числі є багато тоже корисного. Там є вітаміни, мінерали. Але важливо, якщо є надлишкова вага. Ну, це ви не послухайте мене, що зараз три день картоплю, да якби не сам він, якби можна багато корисно, але до крахмалістих овочів відноситись. Як зменшити вплив оцього крахмала? Бо це довга глюкоза, розщіпляється, і тоді в нас все довго тримається цей рівень цукру. Значить, картопля, якщо холодна, зварена в мудірі або запечена. Якщо вона холодна, цей крахмал він стає резистентним крахмалом. Що значить резистентним? Устойчивим, да? як устойчивий по -українській мові? Стійкий. стійкий, стійкий да? стійким крахмалом. Тобто, до чого він стійкий? Він стійкий до ферменту підшлункової залози. Тобто на оцій глюкозінки він не буде розпадатись практично. Тобто він пройде тонкий кишечник і він попаде в товстий кишечник, і там що буде цей резистентний крахмал робити? Кормити корисні мікроорганізми Тобто, того, якщо ви маєте надлишкову вагу в холодному вишиті, Олів'є, ми їмо яку картоплю. А, садіте, а у них картопля і кислий апінігріє. А в грієте, ми я куртові жиємо. Ми ж не робите, ми всі живі люди. Ну, хочеться вам то пюре зробити? Ну, з'їжте ви те пюре. Ну Ви повинні знати, що ви, якщо ми з'їли багато чогось з цукром, то ми ж їмо все одно, ми живі, ми можемо там десерт з'їсти, то. Ну ми повинні це відробити. Тобто, у нас нам же углеводи потрібні, нам глюкоза потрібна. Да? Скаже, тому що у нас серце без глюкози погано. Я пам'ятаю, коли ще була малою, дідушки хворіло серце. ліків було тоді дуже мало. Да? Не було такого асортимента. Що робили приступ да, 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 Колотили сахар, і давали випити. Да, шла глюкоза, і вона дає енергію легше. Але але опять же, це має бути невелика доза цього ну, цукру, тоді коли взагалі ну всіх цих солодощів. Хочеться вам того пюре чи якої картоплі зійшти, але це не, не їжа на кожен день, Іначе вага буде упорно. Отак, от знаєте, мінопауза наступає. Ми я чому говорила, які проходять. Да? І вже дівочкам 35+, плюс уже пора, якщо до того, треба правильно харчувати, старатися в будь-якому віці. Да? І чому для жінок ця тема важлива? Тому що як жінка привчить. Своїх дітей, так діти тоді будуть своїх дітей кормити, да? Ну, звертати вже особисто на себе жінка, Уже 35 вступнула, уже, збр... уже рівень гормонів, він ще нормальний, але він вже не той, що в 25, і не той, що в 20. 20 років гормони зашкалюють, в 25 теж, в 30 вже. А кому? А щас повний дівчик ще до війни, ще до ковіда, вже багато у нас дуже стресових факторів, дуже екологія помінялась. І навіть у мене, допустимо, я терапевт. ну, Подспудно Звертається з одним, ну, виясняється, які там, жалко гормони вже місячні, вже вони не такі, вже вони стають там раз в -то, там, да. Тобто, повно, ті, хто наступає ранній клімакс, це не дай Бог для жіночого здоров'я, коли ранній клімакс. Тобто з клімаксом і так уже, якби всі там подарки да, у, у дівочок. А коли цей молодший клімат, то так. Так, дивіться, далі, що ще виключає поганий гений? Йод. Йод, органічний йод, морепродукти потрібно вживати. Да? Хто морепродукти не вживає кожен день, а багато людей, що не вживають кожен день. У нас є такі капсули, келп, морська водоросль, Да? Не просто йодомарін, да? це не просто що таке йодомарін. Та ж треба придумати таку назву, бо я нічого не маю. Коли треба то йод, хтось бере його. Але йодомарін, да, марін, море. Ну, там це ж той йод, там просто, там просто йод, ну, йод що, то спиртовий раствор. А це от такі, ну, йод в йодомаріні. Да? Тому, якщо ми говоримо про морепродукти, якщо ви не з'їли сьогодні рибу, морську капусту і так далі, пийте капсулу келпа це морська водорость. Ви отримаєте там тобі і йод, і плюс ще мікроелементи. Далі що? Вітаміни групи Б, Б6, В12, печінка коріда, печінка корисний продукт, там багато, багато вітамінів групи Б, в тому числі ну, овочі, фрукти і так далі. Тепер увага, увага, дуже дві важливі. Дай зроблю акцент. Що ще виключає погані гени це жирні кислоти, омега-3-3, омега і вітамін Д, і вітамін Д. Ну, стара назва вітамін Д. Зараз його називається, в принципі, гормон. Да? Рецептори до вітаміну Д у нас є всіх абсолютно теж клітиним. Тепер, дивіться, регулюють гени, а зараз приємне для кофеманів. Регулювальниками генів є компоненти кави і зеленого чаю. Зелений чай катехіни і кофеїн. І кафіні кава, хоч кава, хоч щось можна, так. Да. Кава, значить кава. От кава в неї багато корисних. Да? По перше, регулює гени, покращує функцію детоксикації печінки. Це доказаний фактор. зменшує ризик онкопечінки. Це ті, що, я кажу тільки те, що є в доказовій медицині оці факти. Да? Тобто, хто любить каву, у кого нема побічної дії від нього, можна спокійно пити. Ну в середньому дві чашки в день, якщо переводити на американу. Чому безпечна доза 400 мг кофеїна. В одній чашці американо, ну, не в такі, звісно, там навіть в більшій, там де більше кави. Тут як -то, так, то тут ще менше. Це приблизно 140 г кофеїна. кофіїна. От, прикиньте, 140 г кофеїна, скільки ви можете чашу в день випити. Ну опять же, у кого немає від кави цього, там не піднімається тиск і так далі. Може. Дуже корисний продукт какао. Недаром Ольга Петрівна, да, uh -huh. Петрівна недаром нам на те, що какао весь час бере. Какао дуже корисний продукт. Там дуже багато... Там не кофін, там, там поліфеноли. Це те, що окра поліфеноли, це все, що коричневого кольору. Да? Це те, що знімає запалення, антиоксиданти, виключають погані гени і так далі. Де багато цих поліфенолів? Це какао, як я сказала, це чорний шоколад. Чорний шоколад. шоколад. Ну, чорний шоколад. Тут увага чорний шоколад. Да, молочний шоколад це взагалі не шоколад, ну білий шоколад. Це теж да чорний шоколад. Значить, який починає з 82%, до 82% Там мало буде. Там буде там солодкого більше, бо ж туди цукор додають. Да ну є шоколад без цукру взагалі. Я тут дівчок пригостила, як ми робили лежать. Взяла з собою 90... з ні... не 92. Я взяла там 99%, 99... 99, 99% то був шоколад. А він такий є тепер? є, Віздіє, продається. То я хочу сказати, то дівочки, ось мої дві дівочки, з ким ми разом робили, то вони так підклинулись на вираження літа. Ще до регуляторів відноситься генії роботи. Базилік. От усі крайні трави, базілік, м'ята, шавлія, помідори, броколі, шпинат. що ще відноситься до тих продуктів, до тих продуктів, там де є багато корисного. От я ще скажу ще про один буквально продукт, а далі ще про що це томати, да? помідори, томати. Хто любить помідори, скажіть? Всі люблять помідори, да? Що в помідорах? Да? Там дуже багато. Лікопена в помідорах, да, і лікопен це такий мощний каратіноїд, який оказує оздоровлюючи оздоровлюючи вплив на серцево-судинне захворювання, ну і на всі. Так от де саме більше, от які як ви думаєте, який саме корисний помідор? Да, дивіться, томати. Вони там багато корисного є. Да? І в сирому вигляді, і в салати, все ми довлям. Але коли ми іменно лікувальну дію хочемо, оцей лікопен, да? Каротіноїд, його, коли ми помідор тушкуємо, ну тушкуємо, жаримо на сковородки, ну на маленьку вогні, щоб він не зажарився, то цей лікопен за буквально за якщо ми його тушкуємо пару хвилин, то вже на 50% лікопена лікопен збільшується там. Уже на 50%. А якщо там десь 20-30 хвилин, то на 200... ні, не паста, дивіться от дивіться літом. Літом траву. Рагу, так. Дивіться, літом ідеальний сніданок, от варіанти ми можемо. От ми ж тут жінки, ідеальний сніданок, яїчниця з помідорами. Потушіть її там 10-15 хвилин, і цього лікопена там стане на 200-250% більше. А ялені помідори, я так думаю, що там уже все практично висушилось. Там уже клічатка, клічатка да. От того, ета от вялені помідори, це вже одне. Да. А там на ну, там буде лікопен, звісно, але там його буде менше, ніж тоді, коли він такий от якби тушкований. Да. Оце, от допусті, тепер дивіться, які ягоди на що звернути увагу? Чим темніша ягода, що красить язик, да? от красить язик, тим тим там тим більше поліфенолів. там тим більше поліфенолів. Ожина, шовковіця, горобина, о, о, о. чорна смородина. Да? Всі ягоди корисні, абсолютно всі ягоди. Да? Синій віноград. Чим я ж кажу, чим синіше, от, от чим більше покрасили язик, там тим більше тих поліфенолів, які оказують противозапальне антиоксидантну дію. Антіоксіданта це значить антимутагенна. Тобто старатися ягоди включати в свій раціон щодня, де брати зимою. Розморожувати, Розінки. да морозілки брати і чорна смородина. Вона практично, от коли вона розморожується, вона практично має той смак, бо майже тільки в неї архів і саме а ну не такі. Ну я от вечас мене, я ще з мене є смородина, трошки не такі, як от дасту куста, допустим, да але все одно смачно. Вот і що саме цікаве, там вітаміна С зморожений от більше ніж в свіжому. Більше ніж свіжим. це теж теж доказаний факт. Ну це не значить, що літо ми маємо їсти морожене. Да ми літо маємо це заготовити, да. Так, дивіться, що ще про какао хочу звернути увагу. Бо те, що я сказала, поліфіновий, все, і какао, не стільки в нього діє. Я думаю, що всі почнемо пити какао сьогоднішнього а дня. На воді більш корисно буде. Дві чашки какао збільшить кількість стовбурових клітин. клітини? Хочете, щоб було омолодження? Так? Стовбурові клітини це ті, з яких образується є стовбурова клітина, ось та неї буде нова клітина рости. Всі питають, да, корисні спеції, да, куркумін. Куркумін, куркума дуже корисна. Готуєте, додаєте, ну це все має бути помірно. Тож куркумін це відноситься до регуляторів генів. Тепер омега 3 Які є молекули молодості, практично доказані? Так? Тобто, омега, омега має дуже позитивну дію при серцево-судинних захворюваннях. для того, щоб зор підтримувати. Корисна омега 3 Я Коли назначаю омегу знамів, то вони ще приходять і кажуть. У мене ЕКГ покращилося, що про очі, якби там менше говорять, да? ну то що для серця, Можливо. тому що це перше були досліди, які зробили. Да? що оприділили, що грінландці, да хто там живе, там де Грін уже ескімоси, там грін... де в Грінландії, Можливо. що перше помітили, що у них вони там відміг. Харчування дефіцитне, да, по іншим, да? але серцево-судинними захворюваннями вони не хворіють, і тоді стали вивчати омегу. Ну зараз її вже вивчили, можливо, ще будуть знаходити щось, але вивчили вже стільки корисних факторів, що омега має бути, якщо ми не добираємо з'їжу, ну зараз скажу, який істочник основний з їжу, її треба включати в капсулу, робити цю сапліментацію. І ось я скажу, чому. Ну от я подивилась на кардіолога і на окуліста, тому я їх запитала, чи от дивіться, зор, якщо вагітна жінка приймає омеги, достатньо в її. Або вона приймає в капсулах. У дитини менший значний yeah. варіант, що дитина тоді будуть проблеми з зором. В віці, коли, частіше коли людина стає старшого віку, чому її зір, зір погіршується? Тому що дістрофічні зміни, маково ті, що ведуть до тих змін, які нічим поки що не навчилися лікува лікувати. Омега 3 це попереджає Це наукові докази. Вчора, позавчора, 3 березня, був день омега 3 всесвітній день омега 3 Вот і було багато доповідей. По омегі 3 так от я вам зараз основні пункти. Тось, тобто, ми всі знаємо на серцеву судинну, і обично кажуть, ну я приймаю вже там людина старшої, яка приймає тому, щоб зменшити згортання крові, дамо ну, реологію. Але це далеко. Ну, це перша, яка була ця дія корисна виявлена, але це далеко не, не тільки ця одна корисна дія. Дивіться, що робить. Ну я сказала вже про зор і лікування. Далі підтримка, підтримка молодості шкіри. Це омега 3 це профілактика і лікування всіх шкірних Ніх захворювання, це лікування акне, це лікування псоріазу, додати в схеми і кращий результат: Акне профілактика і акне лікування. Ну і те, що от омолодження, зменшує алергічні прояви. Алергічні прояви це теж омега 3 Ну і доказано саме головне доказано, що з омегою достовірні, достовірні. Зменшення загальної смертності від серцево-судинних захворювань і взагалі загальної смертності це доказові дані. Я вам не кажу якісь зараз дані, що ну просто з Фейсбука чи там звідки з ленти новин. От де ми можемо брати омегу? Всі знають це морепродукти. Це морепродукти, це жирна риба. Жирна риба. Саме більше омеги, де Це, це лосось, yeah. да, два лосось, скумбрія і оселедець. В оселедці більше ніж скумбрії. Скільки треба з'їдати риби? Ну морепродуктів продуктів назвемо так. Да? В тиждень, щоб це має бути 4 порції в тиждень. Треба отримати 1000 міліграмів. Ну не просто що це загальна вага, тому що риб'ячий жир оцікаш риб'ячий жир, да, там же крім омеги ще є да? інші жири. Дві є там екозапентаєнові і декозапентаєнові. це основні кислоти, які несуть корисну функцію. Так оці екоза і декоза, їх має бути 1000 міліграмів. Тисяча okay. міліграм це добова доза. Да. Тобто ви з'їли риби кусок, ви додавили капсулу, ви собі приблизно. Ну, Хоча, якщо будете пити хоча б капсулу в день, ну, я говорю зараз про МСП, допустим, бо я користуюсь, довіряю ну, цій компанії. Да? Чому довіряю? Тому що є всі сертифікати 50 років на ринку. Да? Тому що часто те, що є закони тікетки, етикетки, то перевіряють. Є дуже багато компаній, які не очищають свою продукцію. Того завжди, коли ви вибираєте рибу. Супермаркеті, де там там на якихось точках, так як істочник омеги, да? Рибка має бути невелика, не та що там росла невідомо скільки і накупила в собі невідомо скільки тих уже важких металів. Тому це ми говоримо про те, що як ви казали, привести ЖКТ до норми, mm -hmm. треба раз в рік проходити програми біологічного очищення, такий капітальну раз в рік програму. А ще раз в рік коротку. Це те, що треба робити, якщо ну дбаєте про здоров'я. Про омегу уже якби сказала, де є що, яка є роль, зменшує запальні процеси. Всі омега, до речі, зменшує всі запальні процеси, який би діагноз не був. Без діагноза з певного віку у нас вже повторюсь, 21 раз. Я кажу, да, у нас є нестерильне запалення, є лишня вага, у нас є в організмі запалення. Омега це зменшує, зменшує достовірно. Так, і що саме цікавий факт, от я знала це буквально вчора, ніколи не думала, але є от була, виступ був доктора з Канади, з Канади, Канади, да, науковими дослідженнями. Тобто, вона сказала по датам це дослідження буквально свіжі, абсолютно за кілька цих останніх років. Значить, омега 3 здатна зменшувати. Болі у жінок, циклічні болі при менструації більше, ніж ібупрофін. Більше, ніж ібупрофін. І то, що кажуть, буду пити омега, може бути кровотеча. Считається, від п'яти грам може бути кровотеча. Від п'яти грам і коза, йде коза. Таку дозу ніхто не п'є і не їсть. От. Ну, Це такий цікавий факт, да, що зменшується. То людей болять сустави. Що роблять? Та повно такі, господи, зараз знають, ну що вже да, вже три дні діклофіна холю, там уже я за що робити, ну скажи пий омего. Ну, люди по-різному це сприймають. Да? А хто тро... ну, трошки розбиратись? І ще є одна молекула. Да? ту, що жінки мають знати: молекула молодості, багато пишуть ресвіратрол. Знаєте таку діючу ревичавину? Не знаєте. Ресвератрол, чули, де є а Саме більше. Це червоний виноград, це косточка, шкірка, екстракт шкірки винограда і екстракт косточки винограду. Да? І далі ресвератрол є також у всіх темних ягодах, теж є. Ну, саме більше виногради. Так от дивіться. От молекула молодості, да, ресвіротру. От у нас є такий продукт, колись мене масіброда, до речі, питала. А як ви знаєте, що вам треба пити грипайн? Я кажу: от я просто знаю його. Да? Раніше я пилаю тільки Значить, грипайн. Сильніший антиоксидант, називається грипайн з протекторами. Тут посилено, да? протектори то, що допомагають. Так от тут екстракт кожи, це екстракт уже те, що все витащене. Да? Екстракт кожиці і шкірки винограда, і кісточка винограду. А також тут є ще соснова кори, тут є також вітамін С, тут є трохи брокколі, тут є розмарин, тут є е, е, капуста просто, да? екстракт грейпфрута, кстати, до речі, от. А чому екстракт грейфрукта? Там є така, тож, така м, речовина, як геспиридин. А гіспірідін препятствує глікації. Так, ресвератрол, дівчатки, ресвератрол. Звертаю увагу, от якщо ви думаєте про те, щоб молоді молодість зберігати, от мене би от зараз ви от візьмете, спитаєте, а що мені починати? Починати, звісно, з очищення. Ну не значить, що треба чекати, поки ви там місяць чи два, чи три будете. Щось можна додати зразу. От що додати зразу. Який би от, я ж не знаю, у кого який стан здоров'я, ті, хто тут, да? ну про когось знаю більше, а ті, хто там перший раз прийшли, взагалі нічого не знаю. Да? От візьміть грипайн і омегу, Візьміть грипайн і омегу. І це буде, оце просто да, в нього дії лікувальних моря в цього грипайна. Но, крім лікувальний, оце таблетка молодості, омега і грипайн. Коли я їду кудись, їду, отам, от, ну, на тиждень. Понятно, як я їду на один день, я з собою там те не беру. Але як я їду навіть на тиждень, або я не їду без грипайна ніколи. От Грипань завжди зі мною, ну без я нікуди не їду. Заболить серце, ще якась проблема. Просто це проблема підтримки свого здоров'я з усіх сторін. Оце Грипань. От Грипаньомега, дві унікальні молекули. Їх повно. Два базових. Ну зараз ще там акцентую, що ще забрати треба з продуктів. Так от грипань, оцей, тому що тут є ресвіратрола, багато, так? Да? Він зменшує ризик вікових захворювань, всіх вікових захворювань зменшує ризик. І він попереджає пошкодження попереджає ДНК. Тобто у нас з віком він вже пошкоджується, це ДНК, і є, да? Тобто, це грипань, крім того, що я казала, це зменшує. І це, опять же, це дані з доказової медицини. Дані з доказової медицини. Може теж розказати, як Тамара. І що тут хорошо, Понятно, хто там захворів, все там можна більше дозу. Тут, в принципі, доза адекватна, одна таблетка на добу. Дорогий продукт, але тут 90 таблеток. Раніше, я коли. Ми ж не зразу стаємо такими осознаними. Раніше я його пила літом. Тобто, 90 таблеток, на початку літа взяла, 90 днів. Чому? Тому що літом у нас утворюється дуже багато вільних радикалів за счет інсоляції. Да? Тобто вони у нас кожен день утворюються. І в організмі у нас є механізми, ті, що ці вільні радикали ловлять. Але при певних станах вони ці ми не вспіваємо, не вспіває організм все це робити. Чим далі вік, тим більше. Да? То я брала його на літо. Думаю, літом. А тоді, колись до мене щось там пару років назад дійшло, думаю, що я п'ю його тільки літом. У мене що там менше якихось шкідливих факторів зимою, літом, звісно, і за що сонця. Да? І я його тепер п'ю постійно. І я ж не знаю, скільки. Я ж кажу, колись мене Наталія Гріона спитала, а чого ви його п'єте? Звідки ви знаєте, що нам треба? Я кажу, я не знаю, звідки я знаю. Мій організм відчуває. Я, коли я перший раз взяла, я зрозуміла, що це мій продукт базовий. Дивіться, шкіра, старіння шкіри. Да? У нас є три фактори, які визивають. це глікостаріння, це фотостаріння і це хроностаріння. Ну хроностаріння це від віку. Так, от mm -hmm. а як ви думаєте, яке на першому місці, що визиває у нас старіння шкіри? Саме сонце, фіто. сонце, фітостаріння, де на першому місці тоді йде глікостаріння. От і тоді вже йде хроностаріння. Так що все в наших руках вибираєте крем, має бути СПА-фактор і має бути хороший і не необхідна. Це сама висока цифра. Да? Буває 50 і не передохраняє, бо поганий фільтр. А буває от у наших кримах 15 всього лиш, але 100% захищають.